Рослини Z Z – це втілення невибагливості. Їх простота в догляді та архітектурне листя роблять їх популярними кімнатними рослинами в будь-якому інтер'єрі. Глянцеві листочки розташовані на міцних, злегка вигнутих стеблах оливкового, чорного або строкатого кольору. Хоча Z Z легко адаптуються, зміни температури, освітлення або проблеми з поливом можуть викликати стрес. Адаптація до нових умов теж іноді залишає сліди. Але з невеликими коригуваннями ця тропічна рослина зазвичай швидко відновлюється. У багатьох з нас є історії порятунку Z Z, і, можливо, у вас теж буде така. Ось найпоширеніші проблеми, з якими ви можете зіткнутися при вирощуванні Z Z в домашніх умовах. Бліді листя. Zamioculcas zamiifolia мають довгі стебла з блискучими симетричними листочками. Залежно від сорту вони можуть бути темно-зеленими, чорно-фіолетовими або з кремово-золотистими строкатими плямами. Збліднення листя – часта реакція на невідповідні умови. Занадто багато або занадто мало світла, а також помилки в поливі – основні причини втрати насиченого кольору. Освітлення. У природі Z Z ростуть при різному освітленні, від тінистих підлісків до відкритих саван. У домашніх умовах їм найкраще підходить яскраве розсіяне світло. Вони можуть рости навіть при флуоресцентному освітленні, але в тіні зростання сповільнюється, а листя втрачають насиченість. Сорти з темним листям, наприклад, рейвен, і ряболисті форми найбільш яскраво забарвлені при яскравому, але не прямому світлі. Зелені різновиди терпиміше до слабкого освітлення, так як містять більше хлорофілу. Занадто багато сонця теж шкідливо, листя вигорають або покриваються коричневими плямами. Прямі промені обпалюють тканини. Найкраще підходить ранкове сонце із захистом від полуденного. У приміщенні поставте рослину біля вікна, але не під прямі промені, або використовуйте завісу. Періодично повертайте горщик для рівномірного освітлення. Зів'яле листя. Виянення найчастіше пов'язане з поливом, переливом або недоливом. Рідше причина в занадто яскравому світлі або низькій вологості. У природі коріння Z Z не сидять у вологому ґрунті. Це ароїдні рослини, як спатифілуми і філодендрони, з товстими кореневищами, що запасають воду. Завдяки цьому Z Z стійкі до посухи, як сукуленти. Воскові листя додатково зменшують випаровування. Тому рослина може довго обходитися без поливу. Але Z Z все ж потребують регулярного зволоження. Найкраще поливати рясно, даючи ґрунті злегка просохнути між поливами. Перевіряйте ґрунт, якщо верхній шар, близько одного сантиметра, сухий, можна поливати. Важливий хороший дренаж. Полив.
Влітку ZZ поливають раз в один-два тижні, даючи ґрунті трохи підсохнути. Взимку, коли зростання сповільнюється, полив скорочують до одного разу на місяць. Якщо листя жовтіє, стебла слабшають, а ґрунт довго залишається вологою, можливо, рослина залито. Ще одна причина – занадто великий горщик, де зайва земля утримує воду. В такому випадку пересадите ZZ в меншу ємність. Коренева гниль. Перелив пошкоджує коріння, і вони перестають вбирати вологу і поживні речовини. Коренева гниль – грибкове захворювання, яке розвивається в постійно мокрому ґрунті. Коріння стають коричневими і м'якими, а рослина чахне. Якщо листя жовтіють і виянуть, перевірте кореневище. Видаліть пошкоджені частини і пересадіть в свіжий ґрунт. Якщо проблема виявлена вчасно, рослина може відновитися. Також можна вкоренити листові живці на випадок, якщо коріння не виживуть. Пожовтіння або побуріння листя. Жовте листя є ознакою стресу, найчастіше через неправильний полив. При недоливі листя також можуть виянути, а стебла – никнути. Відрегулюйте полив, даючи ґрунту злегка підсихати. Рідше пожовтіння говорить про брак поживних речовин. Це може бути пов'язано з виснаженням ґрунту або недоліком добрив. Коричневі стебла є ознакою серйозної проблеми, але її все ще можна виправити. Обріжте пошкоджені частини до здорової тканини. Перевірте ґрунт і коріння, щоб зрозуміти причину, можливо, це реакція на перелив або інші фактори. Надлишок сонця теж викликає побуріння листя, отримують опіки. Добриво. Якщо підозрюєте брак поживних речовин, підгодуйте рослини збалансованим добривом в період активного росту, теплі місяці. Досить однієї-двох підгодівлі в рік, ZZ невимогливі. Раз на кілька років оновлюйте ґрунт, пересаджуючи рослину в свіжий ґрунт. Опадання листя. Як і пожовтіння, опадання листя може бути викликано різними причинами. Спочатку перевірте основні умови – полив, освітлення та температуру. ZZ воліють помірні температури від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів. Потім огляньте рослину на наявність шкідників. Хоча ZZ рідко страждають від них, щитівки, борошнисті червці і павутинні кліщі можуть атакувати. Шкідник.
Борошнисті червці виглядають як білі пухнасті грудочки. Їх поява супроводжується пожовтінням і вияненням листя. Вони частіше атакують ослаблені рослини. При невеликій кількості шкідників можна змити їх струменем води, а що залишилися видалити ватним тампоном, змоченим в спирті. У важких випадках використовуйте інсектицидне мило або масло. Щитівки висмоктують сік, залишаючи липкий наліт. Вони виглядають як дрібні темні або сріблясті точки на нижній стороні листя. При сильному зараженні листя жовтіє і опадає. Видаліть уражені стебла. Павутинний кліщ залишає тонку павутинку і світлі плями на листках. Їх важко розгледіти, але пошкодження помітні. Шкідники частіше атакують ослаблені рослини, особливо при неправильному поливі. Регулярно протирайте листя від пилу. Слабкі стебла і виступаючі коріння. Мляві стебла можуть бути наслідком неправильного поливу, але іноді вказують на необхідність пересадки. ZZ повільно ростуть і люблять тісні горщики. Пересаджувати їх потрібно рідко, раз на кілька років. Але якщо кореневищем занадто тісно, рослина слабшає. Коріння не можуть утримувати вологу і поживні речовини, стебла никнуть. Ще одна ознака – вода швидко витікає через дренажні отвори, майже не затримуючись в ґрунті. Явний сигнал до пересадки коріння, що вилазять з дренажних отворів або на поверхню ґрунту. У ґрунті вони можуть бути переплетеними. Згодом ґрунт ущільнюється, втрачає повітропроникність, що призводить до перезволоження. Якщо рослина давно не пересаджували, поновіть ґрунт, навіть якщо залишаєте його в тому ж горщику. Пересадження. Якщо ZZ явно потребує пересадки, робіть це навесні або влітку. Виберіть горщик на один-два розміри більше, з дренажними отворами. Помістіть кореневище в свіжий, добре дренований ґрунт. Якщо є схильність до переливу, додайте перліт або кору. Після пересадки рясно полийте і поверніть рослина на звичне місце.